Сьогодні у програмі США та Китай домовляються про новий рівень стратегічних відносин між двома країнами. За два тижні до виборів у США республіканці покращують шанси здобути більшість у Сенаті, а демократи борються за кожен голос. Бараку Обамі заблокували кредитну картку, а Джозеф Байден позичив десять доларів на сендвічі. Курйозні випадки, коли політики намагаються жити як звичайні люди. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії в Вашингтоні Руслан Петричка. Вітаю! Неспокійними виявилися вихідні для українців. У прес-центрі АТО повідомляють, що за останню добу бойовики понад п'ятдесят разів відкривали вогонь по силах українських військових, а також обстрілювали міста. Щонайменше тринадцять військових отримали поранення. Глава ем зе ес Росії Сергій Лавров в інтерв'ю після саміту у Мілані заявив, що Захід дарма тисне на Росію, вимагаючи закрити кордони і вплинути на, як він їх називає, ополченців.
Украину не можем потерять, потому что Украина все-таки это не группа лиц, которые совершили переворот и захватили власть. Украина — это не те нацисты, которые продолжают маршировать в Киеве и в других крупных городах, которые прибегают к актам вандализма, разрушают.
Росія не буде обговорювати чи виконувати ніякі умови такого характеру, заявив Лавров, фактично підтвердивши відсутність прогресу на переговорах між Порошенком та Путіним щодо встановлення миру на Донбасі. А тим часом Швеція посилює військову присутність у своїх прибережних водах через, як говориться в офіційному повідомленні, іноземну підводну активність. Швеція мобілізувала свої кораблі, військових та авіацію до рівня, якого не було з часу Холодної війни. Причиною тривоги стала інформація про перебування у Балтійському морі всього в п'ятдесяти кілометрах від Стокгольма російського атомного підводного човна. Детальніше про це та про інші події у світі в огляді Наталії Леонової.
Шведські військові продовжують пошуки присутності російського підводного човна в її територіальних водах. Три дні тому шведські військові отримали сигнал, з якого виходить, що російський човен має технічні неполадки в шведських водах. Шведські військові поки відмовляються коментувати ситуацію. Разом з тим морська адміністрація Швеції каже, що російський танкер, який за повідомленнями курсував кілька днів біля шведських вод, направився на північний схід від Швеції. У Гонконгу відбулись сутички між правоохоронцями та учасниками протестів за демократичні реформи. Сутички, які тривають вже кілька днів, паралізували цілі райони міста. Демонстранти вимагають від Пекіна припинити втручатись у політичне життя Гонконгу, зокрема у виборчий процес. У міжчасі влада Гонконгу повідомляє, що переговори з лідерами студентського руху почнуться вже у вівторок.
У Державному департаменті повідомляють, що державний секретар Джон Керрі мав безпрецедентно плідну бесіду з китайським державним радником Яном Цзечі у своєму приватному будинку в Бостоні. Китайський посадовець перебував там з дводенним дружнім візитом. Сторони обговорили низку питань. Серед них вірус Еболи, Афганістан, ядерні амбіції Північної Кореї, Іран, ІДІЛ та боротьба зі світовим тероризмом. Католицька церква таки не погодилась пом'якшити своє ставлення до сексуальних меншин. Учасники Ватиканського синоду, який тривав два тижні, не схвалили нового тексту документу та усунули слова про те, що до геїв треба ставитись з повагою та чутливістю, а дискримінацію уникати. Єпископи Римо-католицької церкви також відмовились дозволити розлученим та знову одруженим католикам отримувати причастя. Очікується, що питання геїв буде знову підніматись під час жовтневого синоду наступного року.
Сполучені Штати продовжують повітряні бомбардування осередків бойовиків Ісламської держави в Іраку та Сирії. У Пентагоні заявляють, що завдяки цим діям вдалося сповільнити рух бойовиків, які намагаються захопити місто Кобані неподалік від сирійсько-турецького кордону. Водночас військові аналітики закликають закріпити успіх повітряних ударів присутністю регулярних військ на території Сирії. Тему продовжує Олександр Яневський.
Військово-повітряні сили коаліції вже завдали десятки авіаударів по позиціям бойовиків Ісламської держави, з якими відчайдушно воюють курди поблизу сирійського міста Кобані. На цьому любительському відео видно, як бойовики наближаються безпосередньо до міста. Деякі військові експерти переконані, що ситуація з Кобані демонструє неефективність бомбардувань.
The airstrikes alone are clearly insufficient to stop the growth of the Islamic State.
Самих лише авіаударів недостатньо, щоб зупинити бойовиків.
США переконані, що авіаудари зводять на нівець намагання керівництва ІДІЛу надіслати підкріплення та додаткову зброю до Кобані. За словами представника президента США у коаліції проти Ісламської держави Джона Аллена, бойовики втрачають ініціативу.
That, in fact, uh, has occurred in some areas.
Так, вони втрачають ініціативу у деяких районах, водночас в інших вони досі мають тактичну перевагу.
Uh, they still retain some tactical momentum in other areas, uh, and that's to be expected.
Між тим в Іраку військові також намагаються зупинити просування джихадистів у провінції Анбар. Нещодавно бойовики захопили кілька поселень та атакували декілька блокпостів неподалік від іракської столиці. Іракській армії потрібна допомога, вважає експерт інституту Брукінгза Майкл О'Ганлон.
And that's gonna require, in my judgment,
На мою думку, США мають надіслати радників, а не регулярні війська, невелику групу, яка не буде задіяна у боях.
Курди, які беруть активну участь у боях у Сирії та Іраку, здобули кілька важливих перемог. Однак вони, на відміну від бойовиків ІДІЛу, не мають важкого озброєння.
In the absence of airstrikes, I think that
Я думаю, якби не було авіаударів, Ісламська держава захопила б усе, що планувала у Сирії, тому авіаудари мають вплив, вони сповільнюють просування бійців ІДІЛу.
Туреччина розташувала на кордоні з Сирією як танки, так і регулярну армію. Однак Анкара відмовляється брати участь у військових діях. Це, в свою чергу, викликає злість у курдів, які мешкають у Туреччині. Ініціативу адміністрації Обами підготувати п'ять тисяч військових для боротьби з ІДІЛом викликає скептицизм у експертів. На це може піти рік.
In Syria, we are nowhere near complete strategy for many reasons, including the fact that we don't have but it goes well beyond that to the point where there's not even a serious indigenous ground force that can cooperate at this stage.
У Сирії ми ні на йоту не просунулися у вирішенні проблеми. Основна причина – відсутність достатньої кількості військ. Часто ми зіштовхуємося з відсутністю серйозної потуги у регіоні, з якою можна було б співпрацювати.
Тим часом Ісламська держава продовжує поширювати відео з закликами до молодих людей долучитися до їхньої боротьби. Також ІДІЛ оголосив про створення халіфату на підконтрольній їй території по обидва боки сирійсько-іракського кордону. Олександр Яневський, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Вашингтон сьогодні спорожнів від політиків. Усі роз'їхалися по своїх виборчих округах. За два тижні у США відбудуться вибори, на яких обиратиметься повний склад Палати представників та третина складу Сенату. На підтримку кандидатів країною подорожують навіть ті, хто сам не балотується. Білл Клінтон перебуває у своєму рідному штаті Арканзас, де розгорілася одна з найдорожчих і найзапекліших кампаній на виборах у Сенат. На хвилі не надто високих рейтингів президента Обами демократам грозить втрата більшості у Сенаті. Не менш напруженими є у деяких штатах вибори губернаторів, які відбудуться одночасно з виборами у Конгрес. Перша леді Америки Мішель Обама, яка, на відміну від свого чоловіка, не розгубила популярності, приїхала у Флориду підтримати кандидата від демократів. Головне її завдання – заохотити людей голосувати. Цього року очікують низьку явку виборців, особливо прихильників демократів. Демократи покладаються на цих виборах на голоси іспаномовних іммігрантів та переважно бідне чорношкіре населення. Але явка представників цієї групи у деяких штатах може бути меншою, ніж передбачалося через суботнє рішення Верховного суду США. Суд підтримав зміни до закону штату Техас, відповідно до яких, щоб проголосувати, виборці мусять мати при собі посвідчення особи. Раніше такої вимоги не було. За підрахунками демократів, майже шістсот тисяч зареєстрованих виборців у Техасі, які переважно симпатизують демократам, не мають посвідчень і, відповідно, не зможуть проголосувати. Детальніше про те, як проходять останні дні перед виборами у США, далі у сюжеті Оксани Цісик.
У штаті Північна Кароліна зараз збирають врожай. Дні стають короткими, і фермери поспішають на базар, щоб продати свій товар.
А в місті Вілсоні збирають інший врожай – голоси виборців. Священник Вільям Барбер очолює зусилля, спрямовані на реєстрацію якомога більшої кількості представників меншин.
Усі американці повинні мати право голосувати безперешкодно, необмежено, беззаперечно.
Він сподівається залучити виборців на підтримку демократки Кей Гейган, з якою конкурує республіканець Том Тілліс.
Цей рух полягає в потужній зосередженості, заснованій на наших найглибших моральних цінностях зі святих писань багатьох релігій і наших найглибших моральних цінностях з Конституції та боротьби з екстремізмом, що намагається повести Америку у зворотному напрямку.
This movement is about an intense focus using our deepest moral values from the scriptures of many faiths and our deepest moral values from the Constitution, and challenging extremism uh, that is trying to lead us in a regressive turn throughout America.
Консерватори також готуються до виборів. Активіст руху чаювання Джоел Кілліон закликає до зменшення чисельності урядових службовців.
Liberalism, progressivism, um, in the classical sense, even going back to eighteen ninety where the progressive era started, that's really the poison that I believe entered into the country and, and grew this idea of a, a massive bureaucratic paternalistic government.
Лібералізм, прогресивізм у класичному значенні ще з тисяча вісімсот дев'яностого року, коли почалася ера позитивізму. Це справжня отрута, яка, на мою думку, проникла в країну та викликала ідею про масивний бюрократичний патерналістський уряд.
На базарі в Рали, столиці штату Північна Кароліна, виборці відволікаються від овочів і свіжої випічки, щоб поговорити на ті теми, які їх найбільше хвилюють у підготовці до виборів.
The most important thing for me would be education.
Найголовніше для мене – освіта. Я вважаю, що всі діти повинні мати змогу здобути якісну освіту.
I believe all children should have a chance at quality education.
The issues over in Iraq and, and overseas are, are uh, homeland defense, I guess, is a, is a big issue.
Питання Іраку та зовнішньої політики, національна безпека, я гадаю, це важливо.
For me, it's the economy.
Для мене це економіка, національна безпека.
It's national security.
Ці два основні питання.
Those are the two big things.
Багато людей останніми роками переїхали до цього південного штату, зокрема з півночі та середнього заходу, і це змінило політичний баланс штату.
It's changed who we are. It's, it's turned us into a political battleground state, a perfectly level playing field, much more moderate than the typical conservative state of uh, as recently as thirty years ago.
Це нас змінило. Через це ми стали штатом, в якому точаться політичні баталії з рівними силами, більш поміркованим у порівнянні з тим, яким цей штат був тридцять років тому.
Упродовж останніх років Північна Кароліна відігравала важливу роль і під час виборів президента. Барак Обама здобув тут більшість дві тисячі восьмого року, але два роки тому він програв з невеликим відставанням республіканцеві Мітту Ромні. Отже, обидві партії знову змагатимуться за голоси штату на президентських виборах дві тисячі шістнадцятого року. Оксана Цісик, Голос Америки.
Дещо обнадійливі новини надійшли з фронту боротьби з лихоманкою Еболи у США. Американці випробовують космічний безпілотний корабель багаторазового використання. А Бараку Обамі заблокували кредитну картку, і він не зміг розплатитися у ресторані. Детальніше про події, які сталися протягом вихідних у Сполучених Штатах, в огляді далі.
Сьогодні завершився двадцятиодноденний період карантину для майже п'ятдесяти людей, які контактували з померлим у США від вірусу Еболи Томасом Данкіном. У жодного з них не виявлено симптомів хвороби. Стан здоров'я двох медсестер, які заразилися від Данкіна, важкий, але стабільний. Зараз під наглядом перебувають ще майже двісті людей, медпрацівники у лікарні у Техасі і люди, з якими контактували медсестри. Також не підтвердився діагноз у працівниці лабораторії, яка досліджувала аналізи Данкіна і після цього відправилася в круїз Карибами. На круїзному лайнері її ізолювали, а сам корабель відправили у порт. В уряді США переконують, що ризик спалаху епідемії Еболи у США малий.
Ризик розповсюдження еболи дуже малий.
Секретний космічний шаттл, який випробовує уряд США, здійснив успішну посадку на одній з військових баз Америки. Корабель, який управляється з командного центру на землі, провів на орбіті шістсот сімдесят чотири дні. Космічний безпілотник, відомий під кодовою назвою Екс тридцять сім бі, вважається найновішим і найдосконалішим космічним апаратом багаторазового використання на планеті. Наступний тестовий запуск запланований у дві тисячі п'ятнадцятому році. Підписуючи указ про посилення вимог безпеки для транзакцій з кредитними картками, Барак Обама зізнався про курйоз в одному з ресторанів Нью-Йорка минулого місяця. Коли він спробував розрахуватися за вечерю, банк заблокував його кредитну картку.
Я намагався пояснити офіціантці, що вчасно сплачую рахунки.
Картка була заблокована, бо президент рідко нею користується і спрацював алгоритм автоматичного відстеження можливої крадіжки картки. У результаті за обід заплатила перша леді.
Добре, що в Мішель була її картка.
Барак Обама не вперше має проблеми з карткою. У липні, коли він хотів пригостити свій колектив у барбекю-кафе у Техасі, у нього не вистачило грошей на рахунку. Речник Білого дому відмовився коментувати інцидент.
I'm not able to speak to the uh, to the status, uh, current status of the presidential credit card.
Я не можу говорити про статус президентських кредитних карток.
Схоже, недавно трапилося і з віце-президентом Джозефом Байденом. Йому не вистачило грошей, щоб заплатити за бутерброди для свого персоналу, і він позичив у когось десять доларів. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки» «Час-Тайм». У студії у Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.